Сьогодні до вашої уваги домашня робота ТрендАвто. Subaru Outback свіженький, чистий 2024 рік, комплектація Limited 2.5, з фронтальним пошкодженням був пригнаний нами з США, з оригінальних нових комплектуючих зроблений. Крутезна тачка, сьогодні про неї. До речі, у мене ще турбований турин є в продажу, а це Limited 2.5 не турбований. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали. Пробігу даного автомобіля 28 тисяч кілометрів, двигун 2.5 атмосферний опозитний з безпосереднім вприском, потужністю близько 185 кінських сил, з варіатором, з повним приводом. В Україні замінена тільки олива в двигуні. Щодо пошкодження, я це називаю стандартний суповий набір. Передня частина, бампер, фари, капот, крила, вся шкарлупа повністю по морді нова, оригінальна. Передня панель радіатора, підсилювач бампера. Лонжерони, як зазвичай при фронтальному пошкодженні, підсилювачем бампера підгинаються. От, вони трошечки рівнялись, витягувались на стапелі і зроблені все якісно, без всяких проблем і зауважень. Можете перевіряти, я впевнений, не буде. Так, фари, повторюсь, нові оригінальні. Ще передня кришка двигуна алюмінієва, яка захищає ланцюг, вона нова оригінальна, також замінена. Пофарбована морда, походу, з переходами на передні дверки, лобове скло рідне. По ЛКП зауважень ніяких нема. Одразу покажу вам дах з поперечинами на даху. Ці штучки ви можете робити поперечинами. Гума її рідна Йокогама. Стан ЛКП без жодного зауваження, наскільки я пам'ятаю, ми разом з вами зараз пройдемось, подивимось. Тут букашка, ну тут одну знайшов подряпинку, до речі, її не помічали, просто під тампоном. Парочку навіть скольчиків тут є, просто під тампоном. Так, ідемо далі. Ну, одним словом, ви все побачили, ви все помітили. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ. Дата конвейерна у нас четвертий місяць 24-го року, чистий 24 рік. Так, сидушки, звісно, як нові. Бачите, під колінки є вся подушечка, електрорегулювання сидінь. Стан демонструю, щоб не було сумнівів. Оригінальні килимки. Тут, до речі, ще плівка позалишалась там під килимками. Ну, нова майже машина. Тут, бачите, 4 склопідйомника з авторежимом, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів. Тут відчиняється кришка багажника і блокується. Яскравість щитка приладів, шкіряне кермо.
Тут у нас пробігу 28 тисяч кілометрів, бачите. Датчик світла проти туманки. Тут управління мультимедією hands-free, і раніше було тут клавіші, в цьому Outback, в цьому поколінні вже перенесли їх сюди в рестайлі. Так, клавіші трошки змінили мультимедіа. Тут адаптивний круїз-контроль. Бачите, раз, дістронік, ну як все по класиці, утримання в смузі, обігрів керма є. Тут система Subaru EyeSight, вона і за адаптивний круїз відповідає, і не дає нам наїхати на пішохода або не загавити, якщо в потоці перед нами хтось зупинився, захищає нас від наїзду. З вбудованим інтелектом система ця, з дві камери стежать за дорожньою ситуацією. Також дзеркало з автоматичним затемнінням. Тут є око, яке стежить за нашою втомою, за драйвером, по суті, і за втомою, і за відволіканням від керма, і можна під себе налаштовувати, він запам'ятовує драйвера, ваші налаштування в автомобілі. Клімат-контроль в Цельсіях вже бачите в рестайлі, все ми бачимо тут є, обігрів сидушок, ну, Android Auto, CarPlay, все це тут, звісно, також є. Для клімата виведені клавіші сюди, для зручності. Кнопочка старт-стоп, автозапуск, щоб вона не глохла на світлофорах. Камера заднього виду, бачите, з проекцією, з парктроніками задніми і з функцією Rear Auto Brake. Rear Auto Brake не дає нам наїхати на предмет, якщо ми щось не помітили, вона зупиниться автоматично. Дзеркало, до речі, праве, коли ми вмикаємо задню передачу, опускається. Це в Limited, в Touring така штучка є. І коли вже ставимо на паркінг, вона там чи їдемо через деякий час, от бачите, піднялась на місце. Тут у нас AUX, Type-C, USB. Через шнурок так само під'єднуємося до Android Auto або CarPlay. Електроручник, ну, звісно, кнопочка старт-стоп запуска. Тут два підстаканничка, підлокітничок двохярусний. Один ярус ось так виглядає, другий ось так. Він не дуже величенький, є гніздо для підкурювача. І люк. Люк, люк, люк. Ось так він відчиняється. Трошечки похмуре українське чарівне небо. І зачиняємо. По безпеці тут спрацювало кермо і колінка, водійська сторона. Ну, це все помітно. Кермо у пасажира немає, колінок, до речі, теж немає, тому тільки водія. Кермо і колінка стрільнули, ми безпеку завжди відновлюємо, безпека справна, можете перевіряти, будь ласка. Другий ряд сидінь абсолютно без зауважень, зріст у мене 193 см, сиджу я сам за собою, коли я нахабно там сідаю, трошечки колінка може торкатись, але сиджу зручно і комфортно, чудово. Місця предостатньо. Є широкий підлокітник, є два підстаканничка. Також назад є свій повітродув, обігріви задніх сидушок, Type-C і USB розйоми для зарядочки наших улюблених пристроїв. Також спинка змінює тут свій нахил, тут декілька є положень. І ось саме строге, що ми можемо зробити. Ну, таким чином ми можемо збільшувати об'єм багажнику і так само собі комфортно влаштовувати для поїздок, ну, дальніх чи не дальніх. Електропривід кришки багажника працює чудово в цьому поколінні та й в попередньому все чудово. Шторка у нас є, ще великий бонус для Америки. Спинки ось таким от легким рухом складаються, і ми можемо тут спокійно собі лягати спати. Є гумовий килим оригінальний, полиця. Під полицею у нас тут є домкрат, так, все в комплекті. Викрутка, крючок, все, балонник. До речі, сабвуфер Harman Kardon, щоб про нього не забув, і гніздо для підкурювача ще одне. Ну і нижче тут ніхто нічого не торкався, запасочка, кориця, все в заводському <laughs> Стилі. Шторка, до речі, така прикольна в цьому поколінні Outback. Вона отак може робити, і можна ще отак робити. Ось. І зачиняємо багажники, одразу можна зачиняти разом із центральними замками. Обов'язково ми робимо з вами тест-драйв. Ну, навіть не сумнівайтесь, нова машина по техніці, по поведінці, по всьому. І ніяких інших тут не може бути думок. Інших сперечатись про це не треба. До речі, забув сказати, що підрульові пелюстки ще є у нас. Середні міські витрати у такого автомобіля будуть приблизно в діапазоні 10-11 літрів. Як можна зробити, скажімо, 9,2 і 9,5, люди є такі роблять. І так само можна зробити і більше, рекорд поставити, там, скажімо, до 11,8, до 12, в принципі. Ну, в середньому буде 10-11. І реально робити, якщо не наступати, спокійно їздити, навіть з кліматом, робити 9,5, 9,8 цілком реально. В ходу Outback дуже м'який, комфортний і комфортабельний. Він для подорожі шикарний. В принципі, сімейні такі цінності в ньому присутні. І він дуже м'який і тихий. В цьому поколінні, ну так, відмінності відчуваються з попереднім, він став тихіший і м'якіший. Зараз ми з вами спробуємо розгін від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. 2,5 нетурбовий двигун, але ось так ми майже зробили. Машина нам сигналізує, що попереду їде, не хочу ображати, ну ви побачили, хто їде в лівій смузі, займає просто і їде 40 км на годину. Пострибаємо по трамвайним рейкам. На Outback це можна робити собі, дозволити нахабно, тихо, ідеально, а рейки там досить такі, там не видно вже, ну вони такі досить крутезні. Вона реально офігенна. Зараз ми з вами спробуємо розгін від 0 до сотні. Рухаємося ми в горочку. Автомобіль цей не гоночний. 2.4 турбо, понятно, що набагато швидше набирає, але я вважаю, що і цього може бути достатньо. Ось ми зробили сотню, я вже скидаю швидкість. Продемонструю вам роботу адаптивного круїз-контролю. Наприклад, задамо ми швидкість от 70 км на годину, ми у місті. От я пристраю за тачечки, ніжки мої відпочивають. Як вона відпрацьовує, у нас і підрулювання увімкнене, коли вона з'являється, воно зеленьким, бачите, активно вмикається. Ось попереду загорається червоний світлофор, я нічого не роблю, ми бах, зупинились. Та хоч, будь ласочка, уїжджай. За КамАЗом так за КамАЗом. От бачите, я все одно нічого не роблю, і ось ми зупиняємося за КамАЗом. Чекаємо на зелений світлофор. Все зелений, все, що нам тільки слід зробити, це газнути. І далі у нас задана швидкість 70, максимальна. Ми за нею і тримаємося за цим КамАЗом. Я можу зменшити дистанцію, бачите, до нього. Ось. І їдемо, насолоджуємося. Вона ще й підрулює. Я просто руль так підтримую рукою. Він бачить розмітку, бачить активне, тобто вона сама розбирається із полосою, смугою руху. А от дуже корисно ще так по досить, ну, такій поганенькій дорозі, тільки що проїжджав, от по ній потрусився, зараз ще там лежачий поліцейський. Як в ній м'яко, тихо і комфортно, і взагалі нема за що перейматися. Дуже приємно. У мене немає жодного аргументу Ну, сказати про якісь недоліки чи в чомусь вас відмовляти. Тим більше я скажу, що ті, хто знають, як ТрендАвто робить машини, я думаю, що вже шукають гроші. Тому приїжджайте, набирайте, перевіряйте обов'язково. Перевіряйте. Я завжди кажу обов'язково. Щоб ми в черговий раз почули, які ми молодці. А ви знали, що ви купили якісний автомобіль. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!